Готуємо швидкий та смачний сніданок омлет на лаваші. Тому готуємось. Включаємо сковородку, нехай гріється. Беремо 2 яйця, трішки солі, трішки перцю. І збиваємо ці яйця як на омлет, без молока. Так, тепер виливаємо наш омлет на сковорідку. Так, і в мене не було круглого лаваша, дуже зручно, коли круглий. Я відрізала квадрат звичайного, ну такого довгого лаваша і накриваємо наш омлет лавашем. І даємо йому прожаритись. Поки дожариться наш омлет, я підготую начинку для нього. Я маринувала сама рибку, вона простояла у мене цілу ніч в холодильнику, тому тепер я її промокну паперовим рушничком, щоб забрати з неї зайву вологу. І наріжу рибку шматочками до нашого омлету. Як готувала саму рибку, дивіться в попередньому відео. Також я порізала 1/4 авокадо і приготувала крем-сир. Наш омлет піджарився, ми його знімаємо. Одну половинку омлету ми змастимо вершковим сиром. Додаємо сюди листя салату. Додаємо сюди авокадо. Нашу рибку. Накриваємо другою половиночкою. І смакуємо ось таку красу. Всім смачного!